Два дні поспіль у селі Магала вимикають електрику. Востаннє це тривало понад вісім годин. Сімейна лікарка амбулаторії говорить, що через це доводилось працювати довше.
Ми приймали людей в період, коли не було світла. Після того, як включили світло, ми прийшли і вносили абсолютно всі дані. У нас вчора було п'ять біохімій, з яких ми не могли зробити із-за того, що не було світла.
І ми розуміємо, що в країні війна і треба підтримувати, але на чотири години, на шість годин, так, але це трошки забагато, бо морозильні камери не працюють. Ну, ви самі розумієте, як холодильник, морозильна камера.
Замість онлайн-уроків частина учнів місцевої школи говорила з учителями телефоном.
Підвальний поверх у нас нам слуговує укриттям, і якщо світла немає, там темно взагалі немає. Ліхтарі, звісно, у нас є, ми закупили ліхтарі, але ліхтарі швидко розряджаються. Ми вчора харчували початкові класи, перш, друга, третя перерва, світла не було, і знову-таки їдальня у нас у підваль, у підвальному, на підвальному поверсі, і харчували з ліхтарями.
Стабілізаційні відключення відбуваються по всій області. В одній з піцерій Чернівців завдяки генератору змогли перечекати п'ятигодинні відключення, які тривали три дні поспіль.
Якщо б не працювали холодильники, це би вплинуло критично на нашу ситуацію, бо велика сума коштів закладена в продукти. І рятує те, що в нас пічка на дровах, піца печуться на дровах. В залі, тобто це йдуть або освітлення від свічок, або освітлення таке від ліхтарів.
Задля економії у Чернівцях скоротили графік руху тролейбусів. Вони курсуватимуть до двадцять першої години. Водночас кількість транспорту на маршрутах зменшувати не планують, каже керівник тролейбусного управління.
Автобуси ще поки що будуть курсувати наші комунальні в, по старому графіку, електротранспорт скорочується. Також це пов'язано із безпекою дорожнього руху для запобігання дорожньо-транспортних пригод у зв'язку із тим, що о двадцятій годині в місті відключається вуличне освітлення.
На сайті обленерго публікують графік відключень у селах та районах Чернівців. Споживачів поділили на групи, кожна має свій графік. Інформацію оновлюють що кілька годин. Якщо у системі немає населеного пункту чи вулиці, там електрику не вимикатимуть.
В ці графіки включаються тільки об'єкти, які не несуть на собі критичну інфраструктуру. Тобто, якщо клієнти, наприклад, заживлені до лінії, від якої живиться лікарня, до прикладу, то вони, скоріш всього, що в графік не впадуть.
Стабілізаційні відключення проводять, щоб зменшити навантаження на енергосистему України, яка пошкоджена через російські обстріли. Скільки триватимуть відключення в області, наразі невідомо. Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.